Та ми з батьками просто там, вони вирішили приїхати за професії, і мені було тільки десять років, то я з ними. І я взагалі-то почав грати в баскетбол чотирнадцять років. Я, ми переїхали були в інше місто, і там я зустрів друзів, які любили баскетбол, то я почав так захопився з ними. Ну, я ще з часу пробував контактувати коучів з України, а, просто щоб дістати інформацію про національні команди. Я ще грав а, у університеті у Канаді, в Торонті. І з першого року я пробував попасти. І це перший рік, що а, я дістав Майк Фрателло, коуча, а, ну, і він зі мною зв'язався. Це набагато вищий рівень. У Канаді в нас дуже сильні тренери, а багато з них грали великий рівень теж, але не, ну, але тут вже N B A, то вже найвищий рівень, який можеш дістати. Ну, на початку, я чесно вам сказати, я був чуть, а, як то буде, nervous.
Ага, нервувався.
Я був, о. Але потім вони, вони дуже відкриті, вони, знаєш, до нас говорять, і вони, в них дуже гарний підхід, що ти зразу, ну, все, ну, просто починаєш грати, і тобі вже набагато легше. Ну, я сам приїхав, я думав, що я був в нормальній підготовці, але я зараз теж тут ледь-ледь справляюся. Ну, я взагалі завжди граю другу позицію, але я чуть-чуть граю а, першу і деколи навіть третю. Ну, якщо щось вийде, я б хотів пограти ще професіонально. Може, якщо суто в Україні, якщо ні, то може десь в іншому місці. У нас взагалі-то є в Канаді, в Канаді ліга. Вона нова, так що вона не є ще така сильна, але я б хотів пограти в Європі. Ну, знаєте, тут дуже сильні пацани. У нас тут конкуренція дуже сильна. І я не знаю, знаю, я просто граю, як я можу, і побачимо, кого вони виберуть. Я взагалі так слідкую періодично а в Канаді за всім баскетболом, хто, як хто грає в Європі. Ну, і я побачив, що країна дуже сильно цього року грала. Я побачив, у нас сильні тут хлопці. І якщо вони в цю систему, ну, яку Майк Фрателло вложив, а, війдуть нормально, то маємо великий, ну, гарний шанс далі пройти і нормально зіграти в чемпіонаті. Ну, це буде інтересний матч, бо, знаєте, ми тут всі дивимося цих ігроків кожен день майже, і просто про них кожен день говоримо. І то мати шанс проти них зіграти, це є мрія для кожного ігрока, я думаю. Але в той же самий час ти теж чуть, тобі треба бути, у, як то буде, морально готовим проти них грати теж.